Сьогодні, коли ми з вами знаходимося в тих обставинах, які в нас є, ми бачимо, що спокій – це єдине, чого не вистачає нашому світу. І якщо ми, як віруючі, думаємо, що у нас все хорошо, то це неправда. Кожен з нас переживає. Переживає за різні моменти. Не тільки за те, що можуть взяти чоловіка на війну, а в принципі є брати, сестри, які вже служать, воюють. Є ті, хто з родичів виїхав, і ми теж за них переживаємо. Тобто є різні обставини, які змушують нас бути неспокійними. Сьогодні хочу підняти саме цю тему, і давайте ми з вами прочитаємо декілька віршів з Біблії на цю тему. Псалом 23 в українській версії, 22 в російській версії. «Господь мій пастир, тому я не маю недостатку. На зелених пасовиськах він мене оселить, на тихі води мене запровадить, він душу мою відживляє». А коли ми говоримо про спокій, ми бачимо, що він пов'язаний з тишею і підживленням. Тобто, дивіться, тиша і підживлення. Як ми розуміємо, що таке тиша? І що таке для нас підживлення? Зачастую ми з вами знаємо, що християни, вони користуються чим? Молитва, пост, да? Ми читаємо проповіді, слухаємо різні служіння, спілкування святих. Але, по суті, підживлення – це не тільки це. Чому? Тому що не випадково перше слово – це тиша. Тому що треба вміти бути на самоті з самим собою. Треба вміти в цей момент відключатися повністю мозгами від всяких тих думок, які нас турбують і не дають нам, як то кажуть, жити спокійно. Читаємо далі. Ісая, 26 розділ, 3 вірш. «Того, хто тримає твердо на тобі, зберігаєш у повній мірі, бо на тебе він уповає». Дивіться, можливо мати мир тільки в тому випадку, якщо ти тримаєшся за Бога і уповаєш. Таких два цікавих слова – триматися і уповати, да, сподіватися, що він не покине, що він допоможе, що він втішить, що він підтримає, підбадьорить, всяке. Да? Тобто це ось плюс-мінус те, що тут мається на увазі. І давайте подивимось декілька віршів з Нового Заповіту, які говорять теж про спокій. Матфія, 11 розділ з 28 вірша. «Прийдіть до мене всі струждені та обтяжені, і я заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє не тягар, тягар мій легкий».
Дивіться, коли ми говоримо в темі спокою, ми бачимо, що спокій дати здатен тільки Бог. І дивіться, чому він здатен це дати? Тому що він є тихий і покірливий серцем. Тобто, якщо Бог такий, і ми йдемо за ним, то, звісно, ми здобуваємо ту саму звичку, те саме, що має Бог. Знаєте, саме, от я думаю, це моя особиста така думка, да, саме з таким подібних віршах, да, є такий вислів, да, покажи мені своїх друзів, я скажу, хто ти. Так само і тут. Якщо наш друг – це Бог, який має серце тихе і покірливе, то ми стаємо такими самими. Все, це просто, не випадково все це сказано. Окей. Але це можливо, коли ми йдемо за Богом, тоді Він дає спокій. Але дивіться, тут нам розширюється, що таке спокій. До того, що спокій відноситься тільки до душі. Уявляєте? Спокій – це для душі. Якщо ви подивитесь, якщо душа хвилюється, то тіло страждає. Якщо душі нормально, то з тілом теж все добре. Чудесно, да? Так, так воно цікаво. Але дивіться, ми говоримо про такі речі, як душа і тіло, а де дух? От дух – це є Бог. Ми знаємо триєдинство Бога, да? Бог Отець, Син і Дух Святий. Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. Ні про що не турбуйтесь, але в усьому нехай ваші бажання виявляються перед Богом, у молитві, проханні з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, берегте ваші серця, ваші думки, ваші у Христі. Дивіться, спокій, він пов'язан з тим, щоб не турбувати. Взагалі, от просто, відбувається щось, а ти такий ровний, спокійний. До цього ми всі вчимось, особливо жінки, це, звісно, да, емоційні створіння, нам дуже важко це зробити. Але, тим не менш, коли ми говоримо з вами про спокій, то от важливий пункт у спокою – не турбуватися взагалі ні про що. І саме такий спокій, дивіться, збереже серце. Чомусь не сказано за тіло знов, да? Ми бачимо душа, серце, розум. Тіла ще немає. Бог піднімає ключові питання, які стосуються саме спокою. Перше – це душа, друге – це серце, третє – це розум. Колосянам 3:15. Нехай мир Христа панує у ваших серцях, до якого ви також покликані в одному тілі. Будьте вдячні. Ми бачимо, що Бог показав нам через Христа, як то мати спокій в різних ситуаціях. Якщо скажете, що та Христос там не був одруженим, та, але з спокусою він намагався впоратись і був спокійним. Різне, різне, да, тобто є, коли кажуть, несправедливість, я хочу за справедливість, Христос не боровся за справедливість взагалі. І коли християни моляться за справедливий мир, я особисто цього не розумію. Але я Молюся по-своєму, кожен по-своєму, приймаю кожну людину. Але дивіться, спокій дав приклад Христос. І ми бачимо, що коли ми беремо приклад з Христа, то все це, про що ми зараз проговорили, уже зараз іде на тіло. Дивіться, покликані в одному тілі. В якому? В церковному, тобто в святих, в святому оточенні. Це коли збираються 1, 2, 3 людини, і Господь посередині них. Тобто ми з вами сьогодні зібрані, і Господь посеред нас, тому що ми шукаємо спокою, ми шукаємо волі Божої і миру, злагоду. Так от, дивіться, в тілі буде пануватиме спокій, мир, коли я буду вдячен. Як складно нам здається, да? Щоб мати спокій, треба йти до Бога, треба брати з нього приклад, треба розуміти, що якщо, да, покажи мені своїх друзів, я покажу, хто ти, цей приклад ми бачимо, що от, якщо мій Бог такий, то хто я тоді? Чому я не є ідентичністю Бога? Є над чим працювати. І тоді ми бачимо, що Бог дає спокій, мир, в такому сенсі, що я перестаю турбуватися. Коли я перестаю турбуватися, я стаю спроможним бути вдячним. А коли я вдячен, я говорю про те, що я щирий християнин. Я заспокоюю, заспокоїться моє серце, мій розум, моє тіло, і вся церква може об'єднатися. Суспільство святих – це і є момент, коли ми один одного надихаємо на те, щоб бути не просто спокійними, а давати цей спокій один одному для того, щоб прославляти ім'я Бога. Так які висновки ми можемо зробити?